Артемио, друже,
Уважно слухаю.
привет. Слушай, ну все соскучились за твоими интервью, так как привыкли, что у тебя у нас в Украине, у тебя черный пояс по интервью всегда был, а уехал в Дармштадт.
Це слова Рустама Худжамова, да.
Да, уехал в Дармштадт, ни одного интервью. Вот как тебе там ходить и молчать?
Та що, я, в принципі, нормально мову вчу, німецьку. Є з ким спілкуватись, так ми практично не мовчимо. Є, слава Богу, і Денис Олейник. Спілкуємося, так що все окей.
А Березовский, вас трое украинцев в Дармштадте. На всякий...
Ну, він є, він так само з нами, але він воротар, там трошки він.
Он немного говорит?
Ні, він, в принципі, розговорчивий, ну так, підтримує іноді розмову з нами.
Тёма, полгода в Германии, да, даже уже чуть-чуть больше. Как это стать почти немцем?
Та як почти. Я завжди як був, де б я не куди б я не їздив і де б я не грав, завжди залишився українцем. І як не як, тут, звичайно, в Європі все по-іншому. Тобто ми тут, простий приклад, кухню мені привезли, склали кухню, і там буквально 8 шкафчиків. Щоб ти розумів, там всі 8 шкафчиків, в кожному шкафчику стоїть по пакету. Один шкафчик для пластика, другий шкафчик для бумаги, третій шкафчик для якихось там відходів, продуктів. Тобто все треба сортирувати, все сміття. Коли виходжу з квартири, десь виношу сміття, то сусід думає, що я знову кудись переїжджаю, бо чемоданів стільки, що не встигаю розложувати. І так, коли спустився, вже викидаю, то думаю, що якийсь бомж в смітнику риється, бо я перебираю, дивлюсь куди, щоб не перепутати, треба правильно ж положити все-таки.
Ну, а кто тебе это объяснил? Ты же этого не знал, когда переезжал в Германию.
Ну, перший раз мені сказав Денис Олейник, скаже, так і так, ти готовся, що треба мусор, там, сміття сортувати правильно по пакетам. Бо, каже, якщо неправильно десь викинеш, то зранку можеш проснутися, а в тебе буде під дверима якийсь собі добрий сусід назад тебе поверне.
Дармштадт ставил какие-то условия, когда ты переезжал, о знании языка, что ты должен выучить за какой-то период?
Да ні, так абсолютно такого не було. І, в принципі, я сам попросив вчителя, і Дармштадт мені, звичайно, допоміг з цим. І десь, можливо, перші місяці два займалися ми разом з Денисом. У нас було по 2 уроки на тиждень, а потім вирішили буквально через 2 місяці, що ми вже її знаємо. <laughs> В принципі, трошки розмовляємо з акцентом, але нормально. Але зараз, якщо чесно, то немає часу на вчителя, то намагаюся десь сам вивчати. Мені Юля понавозила тут кучу підручників, кучу зошитів.
В принципі, я не...
Ну так они и остались лежать, да?
Да, я так вчу, що навіть ще ценники не повідклеював від них, знаєш, так що так і ще лежать, пилі припадають.
То есть тебе хватает на поле понимать партнеров того, что ты успел выучить?
Ні, абсолютно, слава Богу, що знаю, як більш-менш, як ти кажеш, вивчену мову в Єгипті там, чи в Турції, а з хлопці володіють, практично всі спокійно володіють англійською мовою, в тому числі і тренер, і проблем в спілкуванні зовсім не виникає. А так десь, можливо, загальні терміни футбольні вже, коли там щось Торстен Фрінгс щось пояснює, то глобально розумію без проблем.
Ты приехал, когда приехал в Дармштадт, был другой тренер, сейчас он у тебя поменялся, и были такие интервью, что ты, Олейник, вот я опять буду сравнивать с Ромой Зозулей, да, что вы играете и не играете из-за незнания языка.
Ну, вони можуть, в принципі, да, тут більшість таких клубів, що можуть зразу, десь щось якась незрозуміла ситуація, чи може десь там погано відіграв, тебе зразу можуть так, як котика в одне місце, так носиком, от ти мову не знаєш, і все. І це саме отут, приклад, Серега Політило приїжджав в команду Гройтер Фюрц, і він якби все тренеру сподобався, але він не розуміє не німецької і тим більше не володіє англійською. І тут, звичайно, в цьому проблема. І, звичайно, коли якщо тренер тобі хоче пояснити на англійській мові, проблем зовсім немає. А якщо на німецькій і десь, може, хоче лишній раз тебе піддьорнути цим, то, звичайно, він тебе зразу буде робити акцент на тому, те, що ти не знаєш мову.
Тяжело себя чувствовать легионером? Теперь вспоминаешь свои шуточки над легионерами в Днепре. Может быть, не надо было так шутить? Или все нормально?
Я як шучу, так і продовжую тут шутити, в принципі. Тут хлопці нормальні. Тут, якщо так брати в загальному, тут німців небагато чистокровних. Тут капітан у нас Сулу, він з Турції, там нападаючий Бойд, американець, там ще десь родився один там в Таїланді чи ще десь там. <laughs> Коротше, в тому плані тут атмосфера, ну, звичайно, зараз атмосфера, яка була з попереднім тренером, з Майером, і зараз з Фрінгсом, це набагато земля і небо. Зовсім різні речі. Бо з попереднім тренером була якось так, ніхто не почувався себе комфортно в команді, навіть ті, які мали постійний ігровий час, скажімо так, футбольний ігровий час на полі. А зараз вона досить така атмосфера класна, така дружелюбна і відчувається команда, хоч немає результату, адже команда знаходиться на останньому місці і положення важке, але поки є ще матчі, ще можна намагатися ситуацію виправити.
До того, как появился в Дармштадте Денис Олейник, с кем ты общался, на каком языке?
Перш за все, це він родився в Турції, Антоніо Чолак. Він родився в Турції, але практично все дитинство він вже переїхав, батьки переїхали в Німеччину.
Тёма, Тём, на украинском Туреччина.
Да. Туреччина, правильно? А що я сказав?
Турція? Ну, бач, я сказав так з акцентом українським Турція. <laughs> Ну, перший такий друг мій, зараз ми, в принципі, так само з ним спілкуємося добре, це Антоніо Чулак, який дійсно допоміг мені так скоріше в команді акліматизуватись, прижитись і, звичайно, так вивів мене перший раз в місто, показав, що, де і як.
Но также у вас есть бывший представитель московского «Локомотива», да, по которому не сильно видно, что он понимает на русском или на украинском.
Віктор Рабіна? Ого, ти щось погано слідкуєш за новинами, вже нема в команді Віктора, Віктор пішов. Ну, Віктор,
Ты его узнал? Он вообще русский язык знает.
він для мене, ну, в нього дружина з Кривого Рогу. Та я сам в шоці, кажу, мене жінка з а я не знав, спочатку приїхали, я чув, там, мені потім сказали, там Віктор Рабіна, він був в Локомотиві. Ми так спілкувалися англійською, а потім так, говорю, а ти русский розумієш, російську мову розумієш? Да, кажу, спокійно, у мене жена там з Кривого Рога, все. Я говорю, ти що так, землячки, елки-палки, Україна, все. І ми так з ним поспілкувалися, ну, для мене це така людина, ну, дійсно такий, от яку мову не спитаєш, він всі мови знає. І португальську, і іспанську, і італійську, англійську. Я його ще український підтягнув трошки, хороших таких слів, таких виразів, класних. Я йому сказав, він каже, я це знаю. Каже, мені Тарас Михайлик розказував в Локомотиві. А, тоді все, свій чувак, все нормально.
Вот зная тебя и зная, как тяжело тебе, да, на душе, когда команда проигрывает, как это быть на последнем месте?
В принципі, це те саме, тільки з кінця перша. <laughs> Ну, ти знаєш, ну, як сказати, звичайно, я максималіст в будь-якій справі, тобто, чи то на футбольному полі, чи то, можливо, якісь там, ну, інші справи, чи, можливо, інші види спорту. Адже не хочеться програвати, і, звичайно, тут в Європі якось не так, як в нас це сприймається. Тут якось гра пройшла, зробили аналіз, рухаємося вперед, і команда постійно намагається, як би не було важко, все бути на позитиві.
В принципе, после чемпионата Украины, после игры в Днепре, сейчас ты в Бундеслиге. Это другая планета?
Я думаю, це не те, що інша планета, це десь далека, далека планета, яка десь, ну, не для всіх досяжна вона. Адже дійсно це була, скажімо так, Бундесліга, це, як я дивився, передивлявся матчі по телевізору, ну це завжди любий стадіон, скільки б він не вміщив, він завжди повний. І коли ти тільки приїхав в Дармштадт, то при мені було буквально люди ночують, беруть там розкладушки, спальні мішки і ночують під стадіоном, щоб отримати білет на виїзний матч.
Это после твоего прихода в Дармштадт или раньше так было?
І... Та ні, ну как, ну а чого ж, конечно, ти що, зразу люди чекали, я заходив з чорного входу, щоб мало там, знаєш.
Там фотосесія, автограф-сесія, щоб на тренування не запізнитися. Да ні, це все жарт, адже ти сам знаєш, що таке Бундесліга. Тут люди живуть футболом буквально, не зважаючи там тобі там 15 років, 10, 12, чи тобі 86.
Кстати, ты, по-моему, самый высокооплачиваемый игрок команды.
Ти що, тобі хтось розказав, що?
Ну, слышал я такое. Правда?
Да. Я ж, ну, не знаю, може бути, в принципі, адже не знаю, там, що, хто там скільки заробляє.
Вы не мерились? Зарплатами?
А, я думаю, я вже про лінійку подумав, ти знаєш. <laughs> Я б тобі розказав поподробніше, але це вже буде не та передача чуть-чуть.
Потом, <laughs> да. Тём, подтверди или скажи, что такого не было. Интерес, это обсуждалось. Интерес, когда ты еще играл в Днепре со стороны Дортмундской Боруссии, да.
Боруссія Дортмунд. Боруссія Дортмунд, так. Зюзя каже, може, щось перепутали, знаєш, він каже завжди, може, не то не Боруссія, може, то Білорусія була. Я говорю, ну, може, Білорусія, але просто не з команди не сказала, яка. Ну, були розмови, так, коли був в Дніпрі, дійсно виходили на мене представники з Дортмундської Боруссії, ну, ми ж бачимо, що Юрген Клопп перейшов в Ліверпуль, і там трошки важче, адже, можливо, присилали факси, можливо, на базу Дніпра, але у нас там, може, як за неоплату було світло відключено, чи ще щось. Не було факс, не приходив, а почта DHL в Дніпрі немає, так що контракт не дійшов.
То есть интерес был со стороны Клоппа. Тебя ждать в Ливерпуле?
Літом?
<laughs> Да может и сейчас, я не против. Ну летом, у тебя летом заканчивается контракт.
Да, є.
Но Дармштадт на послед...
Сам ти знаєш коли?
Я знаю, да, ну смотри, Дармштадт перед Шацкими озерами, да?
Ти ж знаєш, контракт закінчується з 30 червня, а з 1 липня вже Шацькі озера заказані на місяць. Ти знаєш, треба ж готуватися до майбутньої команди, так що все нормально.
Тём, в худшем раскладе Дармштадт вылетает, если вылетает из Бундеслиги. Твои действия, окончание контракта.
Якби, я просто не думаю, що тобі говорю, що є ще шанси, якби не було, є матчі, де можна все виправити, так? Хоч і нам прилично треба очок зараз взяти, але як би не було, навіть фраза, яка запам'ятаю назавжди, це фраза Фоменка, як він каже, шанси є навіть тоді, коли їх нету. Так що як ти не крути, будемо бити до кінця. А там далі, ну я не знаю, я вже так привик, що мені тато так казав не раз, що тобі життя саме підскаже, як далі діяти. Так що.
Тём, для тебя сейчас принципиально опять из-за того, что там у тебя через, ну, уже 3 месяца заканчивается контракт, остаться в Германии.
Ну, звичайно, адже це одна з самих сильних ліг футбольних, я думаю, світу. Тут не тільки, якщо брати картинку, да, по телевізору всього, тут організація просто шалена, починаючи від медіа і закінчуючи там різними, не знаю, там, робота з болівальниками і т.д. і т.п. І воно настільки воно все це от захоплює, так втягує, що, звичайно, хочеться продовжити свою виступу у чемпіонаті Німеччини.
Англия, Испания, Китай.
МЛС.
А чого ти почав Англія, Іспанія? Ти спочатку почни Китай, да, а там далі побачимо. Ну, побачимо, я ж тобі говорю, тут вгадати важко, як воно може бути. Я максималіст, звичайно, і спочатку, якщо в якій команді би не був, завжди віддаю себе на повну катушку.
В детстве мечтал играть в киевском «Динамо»?
А хто тут не мріяв? Звичайно, всі мріяли, я думаю. Ти в любого хлопчика спитай, тобі одне саме відповість. Київське «Динамо» і збірна України. Так само я був не виняток.
Ну, в сборной ты играешь. Возможен ли твое возвращение домой, но в «Динамо Киев»? У меня просто есть фотка там, ты с футболкой.
Я знаю, компромат на мене є, да? Там в тебе фотографія, компромат є на мене, да? Ніколи не кажи ніколи. Все в житті можливо і подивимось, подивимось.
Летом, перед тем, как перейти в Дармштадт, был интерес, ну как был интерес? Я знаю, я видел и слышал, как тебе звонили представители, ну скажу так, московских клубов.
Угу. Ну, ми ж разом були з тобою на Шацьких озерах. Звісно, ти це, як ти міг? <laughs> Ти це чув і бачив, все нормально, да? Було, так. Да.
Почему не перешел? Можешь ли перейти? Там хорошие зарплаты.
Ну, я можу сказати, яку зарплату пропонували, адже 1,8 мільйона євро.
В месяц?
Ні, <laughs> за сезон. За сезон.
Ты аж побледнел.
За сезон. Але ти розумієш, я ж це казав, для мене зараз те, що коїться в країні, і ми розуміємо, да, хто тут все замутив цю кашу, яка країна, що Росія вдерлася на нашу територію, воює на нашій території, тобто те саме, що зайшла зараз в мою квартиру, виселила мене, сказала, я тут буду жити. Так само вона вдерлася на нашу територію. Тобто і розвиток кар'єри в Росії для мене абсолютно неможливий і неприпустимий. Адже в мене досить багато друзів, досить багато знайомих, які пішли добровольцями воювати та захищати нашу рідну землю від російського загарбника, від агресії Росії на сході України. І це для мене неприпустимо перейти в чемпіонат Росії. Абсолютно. Не фінансова сторона взагалі зовсім тут не має сенсу, і які б суми не пропонувалися, для мене не цікаво абсолютно.